Наш Батько Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твоє милосердя до нас і за Твою любов, за те, що Ти дарував нам життя по Твоїй милості. Ми можемо і сьогодні дякувати Тобі і молитися до Тебе, Господи. Просимо Твого благословіння на це время, яке ми будемо зараз роздумовувати над духовною їжею Твоєю, Господи, яку Ти нам залишив, цю поживу для нашого спасіння. Допоможи, щоб наші серця були тою доброю землею, щоб Слово Твоє, як те добре зерно, упало у наші серця і принесло плоди для Твоєї слави. За все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимо. Амінь. Сьогодні дуже цікава тема. Це тема про время, про час. Все на землі обмежено в часі. Все. Лише необмежений Господь Бог, бо Він є творець цього часу. Він безначальний, Він безкінечний і Він не обмежений в часі. Він може бачити і минуле, і сьогоднішнє, і майбутнє. За тисячу тисячі родів, поколінь. Але все, що Богом створено, воно обмежено в часі. І людина також, вона має свій час. У Слові Божому написано, що людина створена Богом на землі. І, як знаємо, на початку Адам прожив 930 років. 930 років, представте собі. І з кожним поколінням люди жили все менше і менше, і до 700 років доживали, і до 800, і навіть до 900 доживали. Але казав Господь, не вічно бути духу моєму пренебрегаємому людьми, і нехай життя людини буде 120 років. Але на сьогоднішній день ми вже бачимо, що і людина не може прожити навіть і 120 років. Проживають при більшій крепості, є такі випадки, що людина до 100 років, до 100, там, до 105, до 110 може ще так. Ну, то дуже рідко в книгу Гіннеса записана така людина, яка прожила 110 років. Але життя людини, Давид пише, 75, 80, при більшій крепості 85 людина може прожити. І далі написано, людина вже полишає цей світ. Але це все обмежено чим? Це все обмежено часом. І от, наприклад, якби сказали вам лікарі, що комусь із нас, що я би не хотів цього радити, але це просто як приклад, що вам залишається жити буквально одну неділю. Отакий короткий відрізок часу. І що би ви зробили за цей тиждень, знаючи, що через тиждень ви вже повинні померти? От що би ми зробили? Ну, напевно, навірно, би упорядкували всі свої справи в першу чергу, так? Тобто ми би замислилися, що треба якісь там, ну, наприклад, сімейні справи, треба составити заповіт, правильно, бо в нас є діти, треба составити заповіт на наших дітей, на рідних, потім відвідати всіх своїх друзів, провідати, так? І попрощатися з ними. Якщо є якісь борги там, да, постаратися повернути ці борги. Якщо є когось обідили, образили, то треба попросити прощення. Так зазвичай у нас у християнському світі заведено, що людина, яка вже знає, що вже їй приходить близький час, вона повинна попросити прощення, упорядкувати свої справи, і духовні, і фізичні. І тоді вона вже може прикликати священника, сповідатися, правильно, вже практично сповідь, остання сповідь перед судом. І тоді вже людина може спокійно відходити у вічність. Розумієте, скільки залишається на останній тиждень багато справ. І хотілося б все встигнути, правильно? Але якщо подивитися, то усі справи ми зазвичай важливі відкладаємо на самий останній час. На самий останній час. Починаючи з дитинства, коли мама просить нас, як дітей, поприбирати в своїй кімнаті іграшки. Ми спочатку дозволяємо собі свої справи, награтися, набігатися на вулиці з друзями, а потім на останню хвилину біжимо, бо мама попросила. І це в кращому случаї, якщо ми це виконали. А буває так, що і забули. Діти забігались туди-сюди і забули виконати навіть і це прохання. Потім, коли ми йдемо вчимося в школу, нам задають домашнє завдання. І коли починаються, знаєте, осінні канікули, зимові канікули, вмісто того, щоб кожен день потрошечку підтягувати те, що ми десь упустили, те, що нам тяжко дається, як щось по якомусь предмету, ми зазвичай думаємо так: У нас ще багато днів впереді. В останній день це все підтягнемо. І проходять канікули, а в ітогі і домашнє завдання не зроблено, яке задають зазвичай. І в ітогі виходить, що і успіваємось так же ми свою не підтягнули. Потім йдемо на роботу, ми виростаємо, йдемо на роботу, нам менеджер чи директор, чи якийсь наш керівник, начальник говорить, якусь важливу справу треба зробити. Але ми все відкладаємо. Є люди, які відповідальні. Не всі такі, але є відповідальні, які зразу беруться за цю справу. Але є й такі випадки, коли оці важливі речі знову ж таки відкладуються. Потім, коли ми одружуємося, заводимо сім'ю, то у нас також є якісь обов'язки, які ми повинні робити. І так час летить до старості. І коли людина проживає старість, вона не раз собі задає таке питання: якби було би время повернути вспять, повернути обратно, я би вже не наробив таких помилок, які я наробив колись у своєму житті в молодості. Правильно? І я собі так само говорю, мені 50 років, і я багато за чим жалію, що я зробив у своєму житті. Але, на превеликий жаль, повернути час уже неможливо. Але знаєте, дорогі друзі, що я хочу сказати? Хотілося б так, звісно, прожити ще 70, але хотілося б сказати, що на сьогоднішній день ми ще з вами живі, слава Богу. І в нас ще є время поправити щось в своєму житті. І сьогоднішній день якраз Бог нам і дав сьогоднішній день, пробудив нас, щоб ми ще сьогодні щось виправили, щоб не прожили цей день надаремно. І на сам кінець я хотів би прочитати одну історію з Біблії, де Господь розкаявся в тому, що Він створив людину. Спочатку Він сказав, коли створив людину, весьма хорошо. І коли ми знаємо, що Бог створив усе, людина була вінцем його творіння. І він обрадувався, наскільки прекрасно він создав оце творіння як чоловік. Але коли чоловік згрішив і все більше і більше опускався у ту темряву гріха, роблячи гріх, він ставав все гіршим і гіршим, як і з фізичною подобою, так і духовно. І знаєте, людина фізично, коли вона грішить, вона також фізично змінюється. І ми знаємо, що є люди, які дуже залежні від різних речей. І це ж, у чому вони залежні, оце їх і змінює. І фізично, і духовно. Але знаєте, на той момент Бог, проходить багато років, Сотні років проходить, майже 1000 років, навіть трошки більше, ніж 1000 років. І Бог розкаюється в тому, що Він створив людину. І каже так: «И раскаялся Бог, что создал человека на земле, и воскорбел в сердце своем. И сказал Господь: истреблю с лица земли человека, которых я сотворил, от человека до скота, и гадов, и птиц небесных истреблю, ибо я раскаялся, что создал их. Ной же обрел благодать перед очами Господа. И воззрел Бог на землю, и вот она растлена, ибо всякая плоть извратила путь свой на земле. И сказал Бог Ною: конец всякой плоти пришел перед лицом мое, ибо земля наполнилась от них злодеяниями, и вот я истреблю их с земли». І тоді Господь каже, що Ной, він обрів благодать, бо він старався жити отак, як я казав, правильно, благочестиво. І каже Бог: я тобі даю короткий відрізок часу. І ці 120 років, на той час 120 років це було як одне мгновення. Хоча зараз пройшло вже, дивіться, від Рождества Христового вже 2023 рік. Пройшло як одно мгновення. Змінювалися покоління, змінювалися царі, влади. Але знаєте, сьогодні ми на це дивимося, на те минуле, як одне мгновення. І знаєте, і Бог дає йому відрізок. Каже: у тебе є 120 років для того, щоб спасти себе і спасти свою сім'ю. І ви знаєте, і він чувствує оцю відповідальність, що такий короткий час йому даний, і йому треба зробити те, що сказав Бог. Створити той корабель, той ковчег, який зробить практично ту величезну місію для майбутніх поколінь, яке продовжить життя майбутнім поколінням на землі. І якщо б він до цього віднісся халатно, я думаю, що вже би на землі нічого би і по сьогоднішній день не існувало. Але Бог йому дав важливе завдання — зібрати всіх тварин. Тобто він не ходив глядачі, а він приводив тих тварин до нього. І по парі кожного, і птиць небесних, і земних, ну, прісноводних і морських не треба було, бо то вода, в принципі. Але йому треба було зробити для них стойла, для них треба було зробити гнізда, місто, розподілити правильно все. Хижаки окремо, ті окремо, птиці окремо. І це велика робота. І на цей час було виділено йому 120 років. І представте собі, він це все робить, але чи дано було для людей це свідоцтвом того, щоб вони покаялись? Як ви думаєте?
Я думаю, що було дано. Тому що коли люди дивилися, що Ной будує цей корабель, то він не мовчав, він говорив, що через деякий час Бог уничтожить землю. Але люди сміялися з нього, бо на той час дощ не падав, земля орошалася парою. Був такий, знаєте, парниковий ефект, і дощів не було. І люди думали, де море, де є дощ, де є вода, бо була суша. І вони з нього сміялися. Але час покаятися їм був даний. Але, як ми бачимо з історії, люди не покаялися. І приходить той момент, коли вже залишається 7 днів. Представте, уже 120 років проходить, і от до завершення 120 років лише 7 днів залишається. І от Бог каже йому: «И сказал Господь Ною: войди ты и все семейство твое в ковчег, ибо тебя увидел я праведным предо мною в роде сем». Дивіться, коли Бог побачив його праведним, коли він уже все зробив. Розумієте? Оказується, що кінець нашого життя Бог зараховує, що важливо не тільки початок, а важливо і кінець нашого життя. І тільки в кінці він каже, отого все, що він зробив, каже: «Тебя увидел я праведным». Тобто від початку до кінця ти мені не ізмінив. І знаєте, і Бог каже: «Війди в ковчег, ти, все твоє сімейство», животні вже самі туди зайшли, птиці залетіли, вже все на місцях, всі знаходяться у своїх стойлах, у гніздах. І тоді каже, прийшов Господь, каже Ною, прийшов і твій час. І коли він заходить у ковчег, Бог закриває за ним двері. Не Ной закриває, а Бог закрив за ним двері. І знаєте, там не було ручки із середини. Тільки снаружи Бог мог закрити ці двері. І коли Бог закрив ці двері, почав падати дощ. Для людей це було дивно, що з неба паде вода. Для них це було дивно. Але цей дощ падав 40 днів і 40 ночей. І відкрилися всі істочники бездни, і всі води відкрилися, як небесні, так і підземні. І представте, вода йшла зверху і знизу. І за 40 днів самі найвищі гори на землі, вони були покриті водою. Весь світ був потоплений водою. Помирали, казалось би, так жорстоко, помирали і дорослі, і дідушки, і бабушки, і невинні діти стукали у ті двері ковчега і кричали: Дедушка Ной, бо він уже був старенький. Кричали йому: «Дедушка Ной, поможи, дедушка Ной, спаси». Але він нічого не міг зробити. Він не міг відкрити ті двері, бо Господь закрив. Господь закрив свої очі, щоб не бачити оці, знаєте, як сказати, мучення, страждання цих людей, які дітей, які, казалось би, невинні. Але, знаєте, з кожним поколінням Господь описує ситуацію на землі, що воно ізвратилося. І їхні діти, діти їхніх дітей, вони вже народжували з гріховними мислями. І нічого не залишалось, як треба було погубити цей світ. І знаєте, на останнє, що хочу сказати, що так і в нашому житті Бог нам дав цей відрізок, відрізок часу, щоб ми за це время роздивилися своє життя, роздивилися свої поступки, бо рано чи пізно ми всі колись предстанемо перед Богом, і Бог скаже: «Тобі було дано время для того, щоб ти привів своє життя в порядок, щоб ти своїм життям міг сьогодні засвідчити, що ти достойний спасіння». А так як людина цього не зробила, то одним він скаже: «Ідіть, благословенні, у то місце, яке було вам приготовлено від початку, місто благословіння, радості, місце того, де буде сам обитати Господь і буде утішати їх, де Бог отре кожну сльозу, де Бог утішить кожного сироту, вдову, а іншим скаже: «Відійдіть від мене, я ніколи вас не знав». Тому хотілося б, щоб ми всі з вами опинилися по праву сторону, а не по ліву, як сказано, коли буде відділяти овець від козлів. Нехай Бог благословить, і оце время Божого довготерпіння будемо почитати за наше спасіння, щоб ми спаслися. Тому время дано кожному чоловіку. А як ми його іспользуємо, це вже буде залежати від нас. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти керуєш цим часом, управляєш ним, Ти творець цього часу. Допоможи нам, Господь, щоб і ми так само могли зрозуміти, Господи, що наше життя, воно в Твоїх руках, і від нас багато чого не залежить, але спасіння наше Ти дав у наші руки, що ми можемо сьогодні розглянути, роздивитися своє життя, де потрібно розкаятися, привести себе і свою душу в порядок і навернутися до Тебе. Ми просимо, Господь, Ти покажи нам, Господи, де в чому ми не праві, і допоможи нам, Господь, щоб це время, яке Ти нам даєш, щоб ми його використовували правильно для того, щоб прославилось Твоє святе ім'я, щоб ми могли виправитися, Знайти той шлях спасіння, цю вузьку стежину і послідувати за Тобою, сотворити цей достойний плод покаяння і навернутися до Тебе. А за все Тобі нехай буде слава і подяка, наш великий Боже, Отець, через нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимося. Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Хорошо.